Леся Українка на роковини. Вірш присвячений Тарасу Григоровичу Шевченко. На він її любив. Віддав на Україну. Поети славили в піснях, немов красу дівчину. Від неї переймали сміх і жарти, і таночки. Її байки, немов вітки, сплітали у віночки. Той в ній давнину покохав. Мрію молоденьку, він перший полюбив її, як син неньку Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна, для сина вірного вона єдина, люба, рідна, хоч би була вона сліпа, каліка, недоріка, мов рана ятриця у ньому, любов його велика. В країна бачила не раз, як ті закоханці надвечір забували все. Про що співали вранці? І взявши дар від неї, йшли до іншої гостину. Вони не знали, що то є любити до загину. Він перший за свою любов тяжкі дістав кайдани. Але досконно і служив без зради, без омани, усе знайсла і перемогла його любов і сила. Того великого вогню і смерть.